Усім привіт! З вами на зв'язку Усе для ремонту та будівництва. Та сьогодні ми вирішили поговорити з вами на таку важливу тему, як правильно підібрати відтінок тротуарної плитки. Колір тротуарної плитки підбирається таким чином, щоб вона гармонійно поєднувалась з фасадом будинку, кольором воріт, даху та інших домінуючих елементів. Першим, на що варто звернути увагу, є колір фасаду. Щоб ділянка створювала єдиний ансамбль, плитка повинна гармоніювати з відтінками будинку та основних будівель. Наприклад, під бежевий фасад купуйте бежеву плитку. Універсальний варіант – обрати плитку природних чи стриманих пастельних кольорів – бежевого, пісочного, сірого або різних відтінків коричневого. Вони зараз на піку популярності і поєднуються з будь-яким фасадом, вигідно підкреслюючи яскраві акценти, а не конкуруючи з ними. Якщо ви хочете візуально звузити простір, обирайте темніші базові відтінки, якщо ж розширити, то світліші. Наступним пунктом є колір покрівлі. Він також відіграє немаленьку роль. Так як відтінків покрівлі не є багато, то відтінок плитки має хоча б приблизно бути схожим на відтінок покрівлі, або ж бути з ним в одному сегменті палітри. Наша порада. Просто вмикайте всі свої здібності дизайнера та дивіться, як кольори компонуються між собою, або ж довірте цю справу фахівцям. Також не забувайте про колір огорожі, бо якщо знехтувати одним елементом, можна зруйнувати усю картину вашого подвір'я. Не бійтеся застосовувати колірне коло. Цю систему кольорів ви на даний момент бачите на своєму екрані. За підбором тротуарної плитки та іншими послугами у сфері будівництва звертайтесь до наших спеціалістів.